Всім привіт! Що ви маєте почути тут і зараз? На дні колоди мої королевішни. Чоловіки, які будуть дивитись, перевертаємо інформацію на себе. Там, де я кажу жінка, значить підставляємо я чоловік. І давайте, що ви маєте почути тут і зараз? Не знаю, з потоку прийшло. О, кажуть вам, що ваша задача прийняти свою тіньову сторону і розкріпоститися. Прям прикриваю, тому що безсоромна така карта. Розкріпощеності не вистачає, не вистачає такої, знаєте, живості в житті. От мені теж часом не вистачає порадіти, тому я себе десь приземляю. Так, хорошо, що тут ще? Вам підказують, що якщо у вас є партнер або ви з кимось спілкуєтеся, можливо, це знайомий, знайома для чоловіків, дуже назойливий і дуже хоче вами маніпулювати. Дивіться, хто у вашій історії це чоловік, дружина ваша. Вами тут маніпулюють, кажуть, що зверни на це увагу. Багато хто буде дивитись мене і скаже, да, я в курсі, да, я розумію, що щось треба міняти в цьому партнерстві, але я нічого не роблю. Що ви маєте почути тут і зараз відносно цієї історії? Відносно цієї історії. Ну, маєте зрозуміти, що партнер, який поруч біля вас, він ніби грає, можливо, на публіку, на соціум, що я благородний, мужчина красивий, що я мужчина такий заботливий муж, але він є енергетичний вампір. Окей, а для чого вам ця інформація? А вам ця інформація дана для того, щоб ви зрозуміли, що ви повинні сфокусуватись на собі і гармонізувати свій внутрішній стан. Ну, коли вас кожен день вампірять енергетично, коли кожен день вам кажуть, що ви дура, що ви не до, що ви удобна для всіх, що ти там негарна, можливо, да, оця розкріпощеність. Це говорить про те, що, можливо, у вас є соперниця, або, можливо, вона назріває, тому що чоловік вас не поважає. Вас чоловік ваш любить себе. Що дзеркалить будь-який нарцис, маніпулятор, що ти не любиш себе. І я теж тебе буду показувати, я теж тебе не буду любити, я тебе буду обесцінювати. Працюйте над своєю самооцінкою і вчіться любити себе. Ось що сьогодні карти хочуть вам сказати. А ви в стресі, а ви кричите, а ви погано виглядаєте, вам дає це по фізиці, по здоров'ю. Включайтеся і цінуйте своє життя, бо завтра воно може закінчитися. Нам війна про це нагадує. Будь розсудительна, вчися, іди на курси, іди на якісь проработки, на практики. Хто хоче підняти самооцінку, залітаємо до мене в закриту групу. І не ідеалізуй людей, перестань ідеалізувати людей.
Не ідеалізуй людей, перестань це робити. Людина так робить, тому що вона так хоче робити. Да? Не тому, що він не понімає. Всі ми прекрасно понімаємо. Не ідеалізуй, не оправдовуй інших людей. Себе ідеалізуй, себе виковуй, самооцінку. Розкривай свою внутрішню тінь. Сьогодні в нас день про тінь. Ти цей магнетизм розтратила. З ким ти розтратила? А твій магнетизм скушав твій вампір, який тебе вампірить. Ти себе втратила як жінку. От і про що сказали нам карти. Займайся своєю тіньовою стороною, вчися казати ні. І згадай, що ти жінка. Для чоловіків те саме. Є дуже часті історії, коли жінка подавляє чоловіка. Те саме. Пізно буде любовниця. Чого вона прийшла? Це не любовниця хірова. Це ви забули про свою головну задачу. Я жінка в партнерстві. Я не мужик, я не мамка, я жінка. От ваша задача працювати над своєю сексуальністю, над своєю проявленістю. А коли ви не можете біля маніпулятора бути жінкою, то ви маєте задуматися, яка вторична вигода, чого я там. Діти, не знаю, квартири, машини, що там у вас, мільйони, бізнесмен він крутий, що ви боїтеся його покинути. Поки ви не виберете себе, ви будете помирати кожен день, що ви і робите. А ви сидите в кризисі, сидите в кризисі і от в такому стані. А далі піде психосоматика і захворювання. Часто приходять жінки, да, і рак по жіночому був, і рак грудей, і те, і те, і нічого це вас не вчить. Ви далі як просирали своє життя, лікуєтеся від того чоловіка і далі живете з ним. Ви боїтеся конфліктувати. Відпустіть з свого життя свого кармічного мучителя. Допройдіть урок. Допройдіть. Хто не знає, як його допроходити, приходьте на консультацію, приходьте в регрес, допройдемо уроки, побачимо, де ви там розтратили себе. А ви в сумнівах сидите, а надо, не надо. Ми так живемо, як думаємо, що у нас 300 ще років попереду. Ні, там маленький клаптик лишився в нас до смерті. І ми і то просираємо не на те, що треба. А ви в плену, в плену своїх ілюзій, в плену своїх страхів, в плену тому, що я не виживу. Давайте подивимося вам підказку, хто лишається і хто іде з цього аб'юзу, хто лишається. Ненависть до цього партнера буде з'їдати вас, не його, що він так себе веде, а вас. А той, хто піде, ви розквітнете, розцвітете, згадаєте, що ви жінка, і буде вам щастя, успіх. І перше, що ви почуєте, це по здоров'ю. Прозрій, проснись і рухайся в правильному напрямку.